Куди витрачати кошти під час війни? Що є в пріоритеті? Велике будівництво чи військові потреби? Команда «Розумної політики» зареєструвала законопроект, яким ми пропонуємо 50% коштів дорожнього фонду передавати на потреби військовим. Чому? Зараз всі українці стали волонтерами. Ми всі по крихтах збираємо кошти на дрони, на транспортні засоби, на спорядження і амуніцію військовим. Безумовно, дороги потрібні, адже це логістика. Однак, зважаючи на ту ситуацію, в якій зараз ми знаходимося, широкомасштабне вторгнення, нам потрібно всі кошти скеровувати для того, щоб наблизити нашу перемогу. А це в першу чергу забезпечення військового сектору. Коли почалася війна, Верховна Рада прийняла закон, яким всі кошти дорожнього фонду передавалися на оборону. В 2022 році 50% було повернуто, а в 2023 році всі 100% було спрямовано вже в дорожній фонд на ремонт доріг. Невже в нас вже закінчилась війна? Ні, вона продовжується і продовжується досить активно. І потреба в забезпеченні наших військових не відпала. Тому на сьогодні всі наші дії, як законодавців, мають бути спрямовані на те, щоб належним чином забезпечити наших військових. Будемо будувати дороги, мости, будемо будувати розв'язки, автобани, але це буде після нашої перемоги.